Розмітка на дорозі, вказівники на знакові, доріжки у басейні. Всі вони скеровують нас, зберігають нас у безпеці і показують, в якому напрямку рухатись. Від нього і ви у Христі Ісусі, який зробився для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Як християни ми часто швидкі на те, щоб починати цитувати місця Писання. Але що відбувається, коли життя застає нас зненацька? Коли ви чуєте голос мудрості, це допоможе вам націлити вашу віру в тому напрямку, в якому веде вас мудрість, у напрямку, який дає вам можливість взяти вашу владу, слідуючи за голосом Господа. Вчіться зростати у вірі, фокусувати свої молитви, щоб приймати той результат, який Господь уже дав вам. Зрозумійте, як слухання голосу мудрості Духа Святого напряму пов'язане з благословінням Господнім у вашому житті. Дізнайтесь, як заспокоїтись та прислухатися до керівництва Бога у вашому житті, залишаючись зосередженими на тому, що Він хоче для вас, незалежно від того, що говорять інші, так, щоб ви могли виконувати свою роботу. Отримуйте Божу мудрість у своєму житті. Прославляйте Бога, будьте каналом Божої мудрості, щоб змінити своє життя і життя оточуючих.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
We're talking about walking in the Spirit this week.
Цього тижня ми говоримо про те, як ходити у втішенні Духа Святого.
And let's go to our scripture, Acts nine thirty-one, and have a look at that.
І давайте звернемось до нашого місця Писання, Дії дев'ять тридцять один.
Then had the churches rest throughout all and Galilee and Samaria, and were edified, walking in the fear of the Lord and in the comfort of the Holy Ghost, multiplied.
Церкви ж по всій Юдеї, Галілеї, Самарії мали спокій, зміцнюючись і ходячи в страху Господньому, і втішаючись від Духа Святого, зростали.
Now, for this week, we've been talking about portions of that scripture, and let's just, in case some of you haven't been here, let's just mention a few things.
Цього тижня ми говорили про деякі частини цього місця Писання, і якщо когось з вас не було з нами, давайте просто повторимо дещо. Ми відзначили, що церкви були у спокої.
We pointed out that the churches were at rest. They were in an overcoming state.
Вони були у стані перемоги.
I mean, when you overcome and you're, you're, uh, in victory, that's being at rest.
Тобто, коли ви перемагаєте, ви в перемозі, це означає бути у спокої. Вони були у стані перемоги, бо вони ходили у втішенні Духа Святого.
They were in an overcoming state because they were walking in the comfort of the Holy Spirit. And we talked about the comfort of the Holy Spirit being walking in His direction and His instruction, your life influenced by Him and what He says.
І ми говорили, що втіха Духа Святого – це ходити в Його скеруванні і Його напрямку, коли ваше життя знаходиться під Його впливом і впливом того, що Він каже.
In other words, He's giving you direction,
Іншими словами, Він дає вам скерування, говорить вам те, що вам потрібно знати.
and walking in the power of the Spirit of God.
Це означає ходити у силі Духа Божого.
They were walking of the Holy Spirit.
Вони мали втіху Духа Святого.
Remember the scripture we read?
Пам'ятаєте місце Писання, яке ми якось читали?
We I don't think we read it last week, but study about the Spirit.
Ми не читали його цього тижня, але ми читали, коли говорили про Духа Святого.
I want to read the Amplified Bible in John sixteen, I believe.
Я хочу прочитати його вам. Це шістнадцятий розділ Євангелія від Івана в розширеному перекладі Біблії.
sixteen. Where is it?
Подивимось.
Maybe it's John fourteen.
Так. Можливо, це чотирнадцятий розділ Євангелія від Івана.
John fourteen twenty-six in the Amplified, it But the comforter, counselor, helper, intercessor, advocate, strengthener, standby, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, in my place, to represent me and act on my behalf, he will teach you all things.
В Євангелії від Івана чотирнадцять двадцять шість сказано: «Але утішитель, порадник, помічник, заступник, захисник, той, хто зміцнює і стоїть на поготові, Дух Святий, якого надішле Отець в ім'я моє замість мене, щоб представляти мене і діяти від мого імені, навчить вас всьому».
The Spirit of God is called the Comforter.
Духа Божого названо Утішителем.
He's called him the Comforter. That means that word these different things.
Ісус назвав його Утішителем. Це слово означає всі ті різні речі.
Counselor in his ministry of comfort.
Воно означає порадник, в його служінні є втіха для вас.
And that word, if you looked it up in the Greek, it means one called to the side of another for help or counsel.
Якщо ви подивитесь це слово грецькою мовою, то воно означає той, до кого звернулись за допомогою чи порадою.
The Holy Spirit, walking in the comfort of the Holy Spirit, is walking the fulfillment of his ministry to you, where he is called alongside to help you and to counsel you and to give you direction.
Мати втіху Духа Святого – це ходити у виконанні Його служіння для вас, де Він покликаний допомагати вам, давати вам поради чи вказувати вам напрямок. Ось що означає це слово. Порадник, помічник, заступник, захисник, той, хто зміцнює і стоїть поруч.
So it means all these things. It means counselor, helper, intercessor, advocate, strengthener, standby.
Кожна з цих його функцій говорить вам про щось.
Well, each one of those tell us something.
Слово «порадник» означає, що він поруч, щоб говорити вам, що робити.
The word counselor means that he's there to tell you what to do. Remember the scripture in, I believe it's Second Corinthians, it says that he's in us to reveal those things to us that we might know the things that God has given to us.
Пам'ятаєте місце Писання, здається, друге до Коринтян, там говориться, що він живе всередині нас, щоб відкривати нам якісь речі, щоб ми могли знати, що нам дав Бог.
He counsels us.
Дух Святий радить нам.
He tells us. He, he not only tells us what belongs to us in the Word, but he tells us and gives us direction about our everyday life and everyday decisions, individual decisions, personal decisions that we have to make.
Він звертається до нас. Він не лише говорить нам, що належить нам у Слові Божому, а й дає нам скерування стосовно нашого повсякденного життя і повсякденних рішень, індивідуальних рішень особистих, які нам потрібно прийняти.
Our counselor. Now, if you had a counselor in this world that, you know, a natural person in this world that knew all the answers and whatever problem you had, you go to this counselor and you could be sure that he would give you the right answer.
Наш порадник. Якби ви мали порадника у цьому світі, звичайну людину у цьому світі, яка б знала усі відповіді, і яка б у вас не виникала проблема, ви могли би просто звернутися до цього порадника і бути впевненими у тому, що він дасть вам правильну відповідь, то ви би ставились до цього порадника з повагою, чи не так?
I'm telling you, you would treat that counselor with respect. You'd want to keep his phone number handy all the time. Call upon him. Well, there is nobody that has that kind of wisdom in the in the natural.
Вам хотілося би завжди мати під рукою його номер телефону, щоб можна було би зателефонувати йому.
But natural wisdom, natural knowledge, and natural wisdom is not enough every need in every situation you come across or that comes into your life.
Але нема нікого, хто би мав таку мудрість у природному світі. Природної мудрості і природних знань недостатньо, щоб сповнити всі потреби в кожній ситуації, з якою ви зустрічаєтесь, чи яка виникає у вашому житті.
And there's not a person.
Нема такої людини, до якої ви могли би звернутись.
There may be people that help you
Можуть бути люди, які дають вам поради, які допомагають вам духовно.
have a financial counselor, you might have a, a counselor that counsels you spiritually.
У вас може бути фінансовий консультант, у вас може бути консультант, який допомагає вам, дає духовні поради.
They're going, but that has to be in the light of what they know, and they don't know it all.
Але вони будуть робити це у світлі того, що вони знають, а вони не знають всього.
But now the Spirit of God, that's a different situation. He's your counselor, and he knows all to every situation.
Але Дух Божий – це зовсім інша справа. Він ваш порадник, і він знає всі відповіді на будь-яку ситуацію.
So walking in the comfort of the Holy Spirit really is walking in the counsel of God, walking in His ways, walking in what He tells you to do in order to be successful.
Тому мати втіху Духа Святого означає ходити у Божих порадах, ходити Його дорогами, ходити у тому, що Він каже вам робити, щоб досягнути успіху.
Then the next one was uh, helper.
Наступна його функція – він помічник, він допомагає вам.
He helps you. When the counselor, his, his Ministry of counsel tells you what to do.
У ролі порадника його служіння полягає у тому, щоб говорити вам, що робити.
But then, that's not all there is. He not only tells you what to do, he empowers you with the ability to do what he tells you to do.
Але це ще не все. Він не лише каже вам, що робити, він наділяє вас здатністю робити те, що він каже вам робити.
I'm telling you, this is, this is good preaching.
Кажу вам, це хороша проповідь. Все, що вам потрібно, це Дух Божий всередині вас.
Everything that you need is the Spirit of God on the inside of you.
І цей вислів «мати втіху Духа Святого» містить в собі не лише відповідь, а й наділення здатністю робити це.
And, and that term, walking in the comfort of the Holy Spirit, includes not only the answer, but the enablement.
Він той, хто дає вам здатність.
He's the great enabler. He will enable you. He will help you.
Він дає вам здатність, він допомагає вам.
Now, if you don't take his counsel, in the first place, even though you might be indwelt by the Spirit of God, and he's in there, if you don't listen for him, and if you don't take his counsel and respect his counsel, if you don't act on the counsel that he gives you, then you're not giving him help.
Але якщо ви не прислухаєтесь до його поради, навіть якщо Дух Божий живе всередині нас, якщо ви не слухаєте його, якщо ви не прислухаєтесь до його поради і не очікуєте на його пораду, якщо ви не чините на підставі цієї поради, яку він дає вам, тоді він не зможе вам допомогти.
He's your helper.
Він ваш помічник.
He's not going to do it for you.
Він не робитиме цього за вас. Він робитиме це разом з вами.
He's going to do it with you. He'll help you.
Він буде допомагати вам.
If you don't do anything, like if there's situations in your life that you need to change, you know you need to change.
Якщо ви нічого не робите, наприклад, якщо у вашому житті є ситуація, які вам потрібно змінити, і ви знаєте, що вам потрібно змінитися.
You've seen the counsel of God in the written word, or, or, or heard it in here.
Ви бачили Божу пораду, записану у Слові Божому, або чули її тут.
You need to make a change here. You need to stop doing this, or you need to start doing this.
Вам потрібно змінитися, вам слід припинити робити щось, або вам слід почати робити щось.
Maybe let's just take it on the positive. You need to start spending more time in the Word and in prayer.
Давайте подивимось на це з позитивного боку. Вам слід почати проводити більше часу у Слові Божому і в молитві.
Now, that might be the counsel of the Holy Spirit. If you hadn't heard that, you haven't been listening, because he <laughs> tells everybody that.
Можливо, це порада Духа Святого. Якщо ви цього не чули, значить ви не слухали, бо він всім це говорить.
That might be the counsel of the Holy Spirit that's been coming up in you.
Можливо, це порада Духа Святого, яка піднімалась всередині вас, але ви лише думали, і інколи це помилка.
But you reason. Sometimes that's a mistake. Reasoning and many times procrastinating about the things the Spirit of God tells you to do.
Роздумуючи, часто відкладаючи на потім те, що Дух Божий вкаже вам зробити, ну, я знаю, що мені слід це зробити, але у мене просто нема для цього часу.
You think, well, I know I ought to do that, but I just don't have time to do that.
Я просто не хочу, не думаю, що зможу прокидатися рано вранці.
I just don't think I can get up any earlier.
Не думаю, що я маю силу прокидатися рано вранці, потім йти на цілий день на роботу, приходити ввечері додому, піклуватись про своїх дітей, готувати вечерю чи робити ще щось, що вам потрібно робити ввечері.
I just don't think I have the, the energy to get up earlier in the morning and go to work all day and come home at night, take care of my children, fix dinner and whatever it is you have to do at night.
Я просто не можу прокидатись раніше. Тоді ви виконуєте не пораду Духа Божого, а йдете за своєю власною порадою, тобто ви йдете своєю дорогою.
Think I can get up. And see, that's not, that's not taking the Spirit of God's counsel. That's taking your own counsel.
І помилка, яку ви здійснюєте, полягає у тому, що ви дивитесь на це з природної точки зору.
That's walking in your own way. And the, the mistake that you're making is looking at it in the natural.
Ви дивитесь на цю ситуацію, як часто проповідує Кеннет, не приймаючи до уваги фактор помазання.
You're looking at that situation without, as Ken preaches many times, considering the anointing factor.
Всі ці речі тут у Євангелії від Івана чотирнадцять двадцять шість описують фактор помазання.
See, all of these things really right here in John fourteen twenty-six describe the anointing factor.
Тут описано фактор помазання. І я не можу згадати, не можу згадати точно визначення, яке дає Кеннет, але я би сказала, що фактор помазання враховує силу Божу, надприродну силу Божу, яка діє в наших інтересах.
That describes the anointing factor. I can't think of a, I can't think of the definition exactly that Ken puts on it now, but I'd say the anointing factor is factoring in the power of God working, the supernatural power of God working on your behalf.
Якщо ви дивитесь на свою ситуацію і відмовляєте себе від того, щоб прокидатись раніше, проводити час у Слові Божому, і ви роздумуєте про те, що не можете це зробити, що у вас немає сили, щоб це зробити, що ви занадто зайняті, щоб це зробити, то ви не враховуєте фактор помазання, тобто те, що всередині вас є Дух Божий, який там для того, щоб допомагати вам виконувати те, що Він каже вам зробити.
If you were making that situation, that situation, talking yourself out of doing getting up early, spending time in the Word, and reasoning it away that you couldn't do it, you weren't have strength to do it, you were too busy to do it, you would not be taking in the anointing factor that the Spirit of God is in you to help you fulfill what He tells you to do.
Anything the Holy Ghost tells you to do, you can do it.
Ви можете зробити все, що каже вам Дух Святий. Чи то усунути гріх з свого життя, відмовитись від наркотиків чи алкоголю, чи дисциплінувати свою плоть, чи підкоряти її, або жити за Богом.
Whether it's putting away sin out of your life, whether it's getting, uh, getting off of drugs or alcohol, or a matter of disciplining your flesh and subduing it in any way, or whether it's a matter of, of uh, going on with God.
Якщо Він каже вам, що ви покликані проповідувати, а ви думаєте, я не можу проповідувати, я навіть не можу говорити, то ви не враховуєте фактор помазання.
He's telling you you're called to preach, and you think, I can't preach, I can't even talk. You're not taking in the anointing factor.
Розумієте? Ви не берете до уваги те, що Бог сказав вам зробити, а Він помістив себе всередину вас, щоб допомогти вам це зробити.
You're not taking in the account that whatever God tells you to do, He's put Himself in there to help you to do it. He's your helper.
Він ваш помічник.
So if you look at a situation, let's go back to getting up earlier,
Тому, якщо ви дивитесь на свою ситуацію і повернемось до того, що прокидатись раніше, читати Слово Боже, просто молитися.
word, and you just and pray, you decided you couldn't do it because you didn't have the strength.
Ви вирішили, що не можете це зробити, бо у вас нема сили.
Forgetting that the Spirit of God lives in you,
Ви забули, що Дух Божий живе всередині вас, щоб допомагати вам робити все те, що Він вам каже.
and that Jesus Himself said, my words are spirit and they are life.
Ісус сказав, мої слова, вони дух, і вони є життя.
Now, the, if you have the life of God and you forgetting that the Word says, out of the heart, keep your heart diligently, for out of the heart are the issues of life, or out, you could say out of the heart flow the issues, the sources of life that really touch every area of your life.
Тому, якщо у вас буде життя Боже, і ви забуваєте, що говорить Слово Боже, над усе, що стережеться, стережи твоє серце, бо з нього джерела життя. Або можна сказати, що з серця витікають джерела сили життя, які стосуються кожної сфери вашого життя. Ви забуваєте, що коли ви ходите у дусі, це дає життя і силу, і робить вас фізично сильнішими, бо це підживлює вас.
You'd be forgetting that life and power. And uh, walking in the Spirit gives, makes you physically stronger because it energizes you.
Ваша духовна людина підживлює вас. І саме ваш дух дає життя вашому тілу.
Your spirit man energizes you, and it's your spirit that gives life to your body.
Тому, якщо ви вирішили, що з тієї чи іншої причини ви не можете робити те, що Бог сказав вам робити, то ви забули, що Дух Божий не лише той, хто каже вам, що робити, а Він ще й ваш помічник.
So you'd be forgetting, decided with whatever God told you to do, you decided for some reason or other you would be forgetting that the Spirit of God is not only the one who tells you what to do, but He's your helper to help you.
Він допоможе вам.
Now, in that decision, you made that decision, all right?
Отже, ви прийняли рішення. Добре. Я теж була такою. Я не могла уявити, як я зможу робити щось подібне.
This is the way I was. I mean, I didn't see how I could do such things like that.
Я не уявляла, як я зможу прокидатись на годину раніше.
Now, I didn't see how I could
Я не уявляла з природної точки зору, як я зможу щодня прокидатись на годину раніше, щоб проводити час у молитві і Слові Божому.
spend time in prayer and the Word in the natural. But when I began to do it,
Але коли я почала це робити, я стала сильнішою.
you would be amazed how much, how much more, let me see, how do I want to say it, how, how much stronger I am physically today than I was over ten years ago when I began to get up every day and spend time with the Lord, prayer and His Word before I ever
Ви би здивувались, наскільки сильнішою я стала. Як це краще сказати? Сьогодні я набагато сильніша, ніж десять років тому, коли я тільки почала щодня прокидатись раніше і проводити час з Господом у молитві і Слові Божому, перш ніж займатися своїми справами.
I'm telling you, I was a tired woman.
Кажу вам, в ті дні я була втомленою жінкою.
I was younger, but I was What happened?
Я була молодшою, але я була більш втомленою.
Well, the, the life that comes from fellowshipping with God in the Spirit, praying in the Spirit, spending time in prayer and spending time in His Word has affected my physical body.
Що сталося? Життя, яке приходить від спілкування з Богом у дусі, від молитви у дусі, проведення часу у молитві і в Його Слові, вплинуло на моє фізичне тіло.
Now, that scripture that we talked about from Proverbs four, Proverbs four twenty-two says, uh, keep your heart with all diligence, for out of the heart are the issues of life.
І те місце Писання, про яке ми говорили з четвертого розділу приповістей, здається, це приповісті чотири двадцять два, де говориться: «Над усе, що стережеться, стережи серце твоє, бо з нього виходять джерела життя».
That is talking in the context of physical healing.
Це говориться в контексті фізичного зцілення.
Proverbs four twenty says, attend to my words.
У приповісті чотири двадцять сказано: «Прислухайся до моїх слів».
Uh, well, the Amplified says,
І в розширеному перекладі говориться: «Згодься з моїми словами і підкорись їм».
It says, keep my words uh, before your eyes, in your ears.
Там говориться: «Тримай мої слова перед своїми очима, нехай вони продовжують входити до твоїх вух».
And then it says, keep your heart full of the word.
І потім сказано: «Нехай твоє серце буде наповнене Словом Божим».
Talking about how to be healed. It says, for the words, I'm not doing a real good quoting that.
Там говориться про те, як зцілитися.
That's a very loose translation, but it's all there.
У мене не дуже добре виходить цитувати це місце писання, це мій довільний переклад, але там все це є.
But it says that these words are life. The word of God is life and health all flesh.
Там говориться, що ці слова, вони життя. Слово Боже, воно життя і здоров'я для всього вашого тіла.
You know this. It's so scripture I preach a lot, but it's really
Ви знаєте, що я часто проповідую, спираючись на це місце писання, але це справді ключ до життя.
key to living successfully.
Ключ до успішного життя і життя в перемозі.
My son, attend to my words.
Сину мій, до слів моїх прислухайся і до висловлювань моїх прихили вухо твоє.
Incline thine ear. Keep, let's see, let them not depart from thine eyes.
Нехай не відходять, так, нехай не відходять вони від очей твоїх.
Keep them in the midst of thy heart. So the way you keep the word in your heart, where it will do you good, is to give yourself, give time to it, give your attention to it.
Бережи їх всередині серця твого. Берегти Слово Боже в своєму серці так, щоб воно приносило вам користь, означає приділяти йому час, приділяти йому свою увагу.
You do that by keeping it in your ears, inclining your ear to the word, keeping it in front of your eyes, letting it get in your spirit.
І ви робите це, дозволяючи Слову Божому входити до ваших вух, прихиляючи своє вухо до Слова Божого і тримаючи його перед своїми очима, дозволяючи йому потрапити у ваш дух.
Things enter into your spirit, either good things or bad things, either faith or unbelief, through your ears and your eyes. That's why it's important where you keep your eyes and that's why you can't feed on the trash of the world and be strong spiritually.
Через ваші вуха та ваші очі у ваш дух потрапляє як добре, так і погане, як віра, так і невір'я.
You let the wrong thing.
Ось чому таким важливим є те, що входить у ваші очі та вуха.
So this is talking about how to keep your heart full of the word. For, verse twenty-two says, they are life unto those that find them.
Тому ви не можете годуватися сміттям цього світу і бути сильними духовно.
The word of God, those words are life unto those that find them, and health, Hebrews says, medicine to all their flesh.
Ви пускаєте у свій дух неправильні речі. Отже, тут говориться про те, як підтримувати своє серце наповненим Словом Божим.
Keep your heart with all diligence, for out of it are the issues of life.
Тому що, двадцять другий вірш каже, вони життя для того, хто знайшов їх.
So it is talking about your physical body right there, where it says keep your heart, because out of it are the fulsome issues of life.
Слово Боже, ці слова, вони життя для тих, хто їх знаходить, і здоров'я. У давньоєврейському оригіналі там стоїть слово «ліки» для всього їхнього тіла.
The spirit, your spirit man gives life and energy to your body.
Над усе, що стережеться, стережи серце твоє, бо з нього виходять джерела життя.
And the Holy Ghost gives life and energy to your spirit man. So when you time, whatever time you give things, you are increasing yourself in every way.
І там, де говориться стерегти своє серце, мова не йде про ваше фізичне тіло, бо з серця виходять сили, джерела життя. Дух, ваша духовна людина, дає життя та енергію вашому тілу, а Дух Святий дає життя та енергію вашій духовній людині.
You're increasing yourself spiritually. You're increasing yourself mentally because you're getting your thoughts to agree with God and you're thinking right instead of wrong.
І коли ви приділяєте час, скільки б часу ви не приділяли духовним речам, ви зростаєте у всьому, ви зростаєте духовно, ви зростаєте розумово, тому що приводите свої думки до згоди з Богом і думаєте правильно, а не хибно.
And you're increasing yourself physically because your spirit, um, your physical man is getting life from your spirit. So what if you've got a strong spirit, in other words, stronger body.
І ви зростаєте фізично, бо ваша духовна людина, точніше, ваша фізична людина, отримує життя з вашого духа.
This is talking the this context of scripture is talking about your, it, it changes your physical body, makes your physical body stronger, weller.
Тому якщо у вас сильний дух, це означає, що у вас буде і сильніше фізичне тіло. У даному контексті писання мова йде про фізичну силу, яка змінює ваше фізичне тіло.
So, so then you forgetting to take all that into account. If when the Spirit of God tells you to do that,
Вона робить ваше фізичне тіло сильнішим та здоровішим.
you forget.
І ви забуваєте прийняти все це до уваги, коли Дух Божий сказав вам це робити, а ви кажете, я не можу цього робити.
You forget to realize God's telling me to do this, I'll be better off.
If he's telling me to do it, I improve it.
Ви забуваєте про фактор помазання і забуваєте усвідомити, якщо Бог каже мені це робити, то краще так і зробити.
I guarantee it worked for me. I can I can go
Якщо Він каже мені це робити, то я стану сильнішим.
try to go indefinitely. I try to do the right thing.
Кажу вам, це спрацювало для мене.
I try to get some rest and do whatever it takes to live right and eat right.
Я можу продовжувати так говорити дуже довго. Я не намагаюсь казати це без кінця, я намагаюсь робити те, що є правильним.
But it, but my body is so much stronger than many years ago.
Я намагаюсь трохи відпочивати і робити все можливе, щоб жити правильно і правильно харчуватись.
I began to spend time every day with the Lord. So that's just one, one example of walking in the counsel of God, and then you walk in uh, as his strengthener.
Але моє тіло стало набагато сильнішим, ніж воно було тоді, коли багато років тому я тільки почала щодня проводити час з Господом.
You receive from him as strengthener, helper, in other words, but strengthener is another thing too.
І це лише один приклад виконання поради Бога. Потім ви приймаєте від нього як від того, який зміцнює вас, як від помічника, інакше кажучи.
So walking in the counsel of God, doing what he says, don't ever stop right there when he tells you to do something and say, I can't do that, I'm not able to do that for some natural reason, because he is also your helper, and he will help you to do.
Але він також є тим, хто зміцнює вас. Отже, ви виконуєте пораду Бога і робите те, що він каже.
He will enable you.
Ніколи не зупиняйтесь на цьому.
He will empower you, and you'll be better off, spirit, soul, and body, if you'll follow his direction.
Коли він каже вам, що зробити, а ви говорите, я не можу цього зробити, я не можу зробити це з якоїсь природної причини.
Better off spirit, soul, and body, and better off in every aspect of your life.
Оскільки він також ваш помічник, він допоможе вам це зробити, він дасть вам силу для цього.
Now that he's a comforter, walking in the comfort of the Holy Spirit, you would be walking in his uh, capacity as intercessor.
І ви станете кращими у дусі, душі і тілі, якщо будете слухняними його скеруванню, кращими у дусі, душі і тілі, і кращими у всіх аспектах вашого життя.
He would be giving you, he would be coming alongside to help you pray the way you ought to pray, even beyond your natural knowledge, praying in the Spirit.
І він утішитель. Коли ви маєте втіху Духа Святого, ви будете ходити в його здатності як заступника. Він буде приходити вам на допомогу і допомагати вам молитись як слід, навіть виходячи за межі ваших природних знань, молячись у дусі.
Uh, it said, the Scripture says he comes to our aid when we don't know how to pray as we ought, giving us utterance. That's in Romans eight. So he's our uh, helper.
У Писанні сказано, що він приходить до нас на допомогу, коли ми не знаємо, як молитись, як потрібно молитись.
He's our intercessor. He'll tell you how to pray, even when you mentally don't know. I mean, you can pray beyond your natural knowledge.
І він дає нам слова.
He's your advocate.
Це восьмий розділ послання до римлян.
That word means lawyer. If you went out and hired a lawyer, he would be your advocate.
Отже, він наш помічник, він наш заступник.
He would speak for you, stand up for you.
Він буде говорити вам, як молитися, навіть якщо ви у своєму розумі цього не знаєте.
He would lay out your case for you. That's, uh, that's part of what the Spirit of God does.
Тобто ви можете молитись, виходячи за межі своїх природних знань.
That's part of walking in the comfort of the Holy Spirit.
Він ваш захисник, це слово означає адвокат.
He's your strengthener. He strengthens you spiritually.
Якби ви пішли і найняли адвоката, він був би вашим захисником.
He strengthens you mentally. He strengthens you physically.
Він говоритиме за вас.
He's your strengthener.
Він заступатиметься за вас.
I depend a lot on that. If I begin to, uh, to, uh, to get tired, or if I begin to slow down, or, or if perhaps something has happened that I've lost a lot of sleep, like recently we had a new grandbaby born into this family, and we went out at eleven o'clock that night to the hospital, one night to the hospital, and we stayed in that hospital until about five o'clock the next afternoon without really much sleep.
Він викладатиме вашу справу за вас. Це частина того, що робить Дух Божий. Це частина того, щоб мати втіху Духа Святого. Він той, хто зміцнює вас, зміцнює вас духовно, розумово, фізично. Я дуже на це покладаюсь. Якщо я почну втомлюватись, якщо я почну сповільнюватись, чи, можливо, щось станеться, і я мало посплю, наприклад, недавно у нашій сім'ї народився ще один онук, і того вечора ми поїхали до лікарні об одинадцятій вечора і пробули там всю ніч, майже до п'ятої ранку наступного дня, майже без сну.
I slept maybe forty-five minutes, one nap, maybe a fifteen or twenty minute nap all that time, and stayed up all night.
Я поспала, можливо, сорок п'ять хвилин, а потім задрімала ще на п'ятнадцять чи двадцять хвилин за весь той час.
Now, I normally don't stay up all night. I go to bed at night. But this was something that I could not help, and, and it was <laughs> beyond my control, and that baby didn't want to cooperate with me.
Я не спала всю ніч. Зазвичай я сплю всю ніч, я вночі сплю. Але це був той випадок, коли нічого не зробиш, це було поза моїм контролем.
We stayed there all those hours. Well, when I went to, when I finally did get to go to bed the next night, when I got some sleep, I prayed in that I, I thank you for strengthening me.
Та дитина не хотіла зі мною співпрацювати, і ми залишились там весь той час. Коли наступного вечора нарешті я лягла спати, я помолилась перед сном і сказала: «Господи, я просто дякую тобі за те, що ти зміцнюєш мене.
I expect to wake up. I believe in supernatural rest.
Я вірю у надприродний відпочинок.
I believe because I had to
Бо наступного дня мені потрібно було записувати телепередачі.
I'm going to feel good, and I'm going to, to be strong, and I'm going to be rested.
Я вірю, що коли я вранці прокинусь, я буду добре себе почувати. І я буду сильною і добре відпочину.
Well, the Spirit of God is my strengthener.
Дух Божий, він той, хто зміцнює мене.
Spiritually, if you feel yourself getting weak spiritually, you go into the Word of God, you spend time in prayer, you do what you know to do, and you'll begin, the Spirit of God will you.
Якщо ви відчуваєте, що ви духовно слабшаєте, ви звертаєтесь до Слова Божого і проводите час у молитві, і ви робите те, що, як ви знаєте, вам слід робити, і Дух Божий буде зміцнювати вас.
To help. So I depend upon that a lot in my life.
Ви даєте йому щось, щоб допомогти вам.
For he's your standby. Well, what would that mean?
Тому я дуже залежу від цього у своєму житті. Це важливо.
Well, walking in the comfort of the Holy Spirit would be walking in the comfort of knowing and having and experience, experiencing a standby.
Він той, хто стоїть поруч. Що це означає? Мати втіху Духа Святого означає мати втіху знання і допомогу того, хто стоїть поруч на поготові.
Brother Hagin gives this example of a of standby, being up in the mountains driving your car.
Брат Хейгін навів у цьому випадку таку аналогію. Коли ви їдете за кермом своєї машини в горах, машина чудово їде, поки ви знаходитесь на невеликій висоті.
That car just does great as long as you're, you know, at a lower altitude.
Але потім, коли ви піднімаєтесь вище, вам потрібен запас потужності.
When you get up in the mountains, you need some extra power.
І вам потрібна машина з таким запасом потужності, що коли ви будете підніматись вище, у вас на поготові буде цей запас.
And you need a car that's got that power so that when you get up there at a high altitude, you have some standby power.
Дух Божий – це наш запас потужності, який завжди на поготові.
The Spirit of God is our standby.
Коли ми живемо і маємо втіху Духа Святого, ми знаємо, що ми маємо запас потужності.
Living and walking in the comfort of the Holy Spirit, we know we have a standby. We know that He's standing by.
Ми знаємо, що Він поруч на поготові, що Він з нами, що Він всередині нас, що Він тут, щоб дати нам можливість заїхати на вершину тієї гори.
We know that He's with us. We know that He's in us. We know that He's there to give us that push over the top of that mountain, whatever it is we're facing.
Слава Богу, це хороша новина.
This is good news. So all of these things are walking in the comfort of the Holy Spirit.
Отже, все це означає мати втіху Духа Святого. Вчора був лише мій вступ до сьогоднішньої передачі, але ми пішли трохи в іншому напрямку і витратили на це трохи більше часу.
Now, yesterday, I mean, that this was just my introduction to today. It took, we took a little different avenue and we spent a little longer on it.
Але цей приклад допоможе вам застосувати це у своєму житті.
But that example will help you to apply it to your life.
Коли Дух Божий дає вам пораду, Він також планує допомогти вам це зробити.
Spirit of God counsels you. He also intends to help you do it. He'll tell you to give you the, he'll tell you what to do.
Він скаже вам, що робити, Він дасть вам силу, щоб дати вам здатність це зробити.
He'll give you the strength to enable you to do it. I call him the great enabler.
Я називаю його тим, хто дає здатність. Потім він буде молитися.
Then he will pray. He'll pray through you and with you to help you pray the prayer that it takes to accomplish whatever he's told you to do.
Він буде молитися через вас і разом з вами, щоб допомогти вам молитися тією молитвою, яка потрібна для виконання всього, що він сказав вам зробити.
Then he'll be your lawyer, your, your advocate. He'll stand with you and take your side in the matter.
Потім він буде вашим адвокатом, вашим захисником. Він стоятиме поруч з вами і займе ваш бік у цьому питанні.
And then he'll strengthen you to do whatever it takes to make it succeed. And he'll stand by you to give you whatever extra power you might need to get that up.
Потім він буде зміцнювати вас, щоб ви досягнули успіху, і він буде стояти поруч з вами на поготові, щоб дати вам додатковий імпульс сили, яка допоможе вам зупинитись, щоб закінчити.
Good news. That's walking the Spirit of God. When he tells you something to do, if you don't take the counsel and you don't do it, then you're not going to give him anything to help you bring it to pass.
Це хороша новина. Це означає мати втіху Духа Божого. Коли він каже вам, що зробити, якщо ви не прислухаєтесь до його поради і не виконуєте її, то ви не даєте йому можливість допомогти вам у цьому.
He's not the one that does it. He doesn't, you just can't live your life because the Spirit of God lives in you.
Він не зробить цього за вас. Ви не можете просто жити і, знаючи, що Дух Божий живе всередині вас, очікувати, що він виконає за вас всю роботу.
Expect him to do the work. You're the one that has to make the decision. You're the one that has to put your foot in the water.
Саме ви маєте прийняти таке рішення. Саме ви маєте увійти у воду.
Israel had to go up armed before their enemies before God would give the enemy into their hands.
Ізраїль мав виступити проти своїх ворогів, перш ніж Бог віддасть цих ворогів у їхні руки.
They couldn't just sit back on the riverbank.
Вони не могли просто сидіти, склавши руки на березі річки.
Couldn't just sit Back over there across the Jordan and say, well, God's gonna do it, so let him do it, then we'll cross over.
Вони не могли просто сидіти там за Йорданом і говорити: ну, Бог зробить це, тому нехай він це зробить, і тоді ми переправимось.
No, they had to put their foot in the water.
Ні, їм довелося увійти у воду.
And that's the way it is in our life. We have to give the Spirit of God something to help.
Так само і в нашому житті. Нам слід дати Духу Божому те, що він може працювати.
Not doer of it by himself.
Він не той, хто буде це робити, він той, хто допоможе нам.
Help. Always take it to you ought to write that word down.
Тому завжди приймайте це до уваги.
I have loved that phrase since Ken said it the first time, the anointing.
Вам слід записати це слово. Мені сподобався це вислів про фактор помазання відтоді, як Кеннет вперше сказав про нього.
Always take the anointing.
Завжди враховуйте фактор помазання.
Always factor in the Spirit of God working in your behalf, telling you how to do things you don't know how to do, giving you leading and direction you can't figure out on your own, then helping you to bring that to pass, helping you to do it, and pray and stand by you, take your part.
Завжди беріть до уваги, що Дух Божий діє у ваших інтересах, говорячи вам, як робити те, що ви не знаєте, як зробити. Він веде вас у тому напрямку, який ви не могли би обрати самі. Потім допомагає вам виконати це, зробити це. І молиться, і стоїть поруч на поготові, і займає ваш бік.
I'm telling you, it's a thing to walk in the comfort of God.
Кажу вам, це чудово мати втіху Бога.
We're gonna continue this study next week, and I don't want you to miss it because we, we really have, uh, we're gonna talk next week about walking, adjustment, our walking, adjusting our actions to agree with what the Spirit of God tells us.
Ми продовжимо цю тему наступного тижня, і я не хочу, щоб ви це пропустили. Фактично, наступного тижня ми будемо говорити про виправлення, про те, як виправляти наші дії у відповідності з тим, що Дух Божий каже нам робити. Вчора в самому кінці ми говорили про це місце Писання, ми читали його в одному з перекладів Біблії.
Yesterday, when we finished, we were talking about that scripture uh, from, we were reading the translation from Wuest.
У мене немає з собою цього перекладу,
I have, I don't have my translation with me, but I've got it written somewhere here, about, uh, living in a state of salvation.
але цей вірш записаний у мене десь тут. Про життя у стані спасіння.
Do you remember that?
Пам'ятаєте?
By grace, and when we talk about walking in the comfort of God, we're talking about walking in the grace of God.
Благодаттю. Коли ми говорили про те, щоб мати втіху Божу, ми говоримо про те, щоб ходити у благодаті Божій.
The comfort of God is walking and living every day.
Втіха Божа – це ходити і жити щодня, лише подумайте про це, у проявленому Божому благоволінні.
Just think about it. In the manifested divine favor. We talked about how the Galatians missed were walking out of the grace of God.
Ми говорили про те, як галати відійшли від благодаті Божої. В Писанні говориться, що вони відпали від благодаті, бо вони більше не покладались на Духа Божого.
Said they'd fallen from grace because they were no longer depending on the Spirit of God. And that scripture in the Wuest translation in Ephesians two seven says that we are in a state of salvation, that we were saved by grace.
І в посланні до Ефесян два сім у цьому перекладі говориться: «Ми знаходимось у стані спасіння.
You've been saved completely in past time with the present result that you are in a state of salvation.
Благодаттю ви були повністю спасенні в минулому з результатом у теперішньому, тобто ви знаходитесь у стані спасіння».
And let's tie that scripture in with all we said about the Spirit of God being constant, constant ministering to us, to do the things that God tells us to do.
І давайте з'єднаємо це місце Писання з усім, що ми казали про те, що Дух Божий знаходиться у постійному служінні нам, наділяючи нас здатністю робити те, що Бог каже нам робити.
State of being blessed.
Ми весь час знаходимось у стані благословення.
I'll be right back.
Не відходьте, ми ще повернемось.
Let's go back and remember here.
Давайте згадаємо дещо.
The cross of Jesus Christ is a place of exchange.
Хрест Ісуса Христа – це місце обміну.
He bore our so that we could be made God.
Він поніс наші гріхи, щоб ми могли стати праведністю Божою.
Now, as
Тепер нам, віруючим, слід усвідомити і розуміти, що наша робота – це чинити опір всьому, що Ісус поніс за нас на хресті.
we realize and understand our job is any and everything for us on the cross. He bore our, we resist.
Він поніс наші гріхи, ми чинимо опір гріху.
He bore our sicknesses and carried our diseases.
Він взяв на себе наші хвороби і поніс наші недуги.
We resist sin, sickness, fear.
Ми чинимо опір гріхам, хворобам, демонам і страху.
He, he bore our weakness.
Він поніс нашу слабкість, тому ми чинимо опір слабкості силою Слова Божого.
So we resist weakness of the Word of God. He bore our grief, carried our sorrow.
Він взяв на себе наші скорботи і поніс наш сум.
We don't just yield to we resist grief.
Тому ми не впускаємо в своє життя скорботи і сум. Ми чинимо опір скорботам і суму.
Now, if you've never made Jesus Christ I'm gonna pray this prayer.
Якщо ви ще ніколи не приймали Ісуса Христа Господом вашого життя, то я молитимусь цією молитвою, і я хочу, щоб ви помолилися нею разом зі мною.
I want you to pray it with me. I'm gonna pray it with I'll tell you something.
Я молитимусь з вами і за вас, бо кажу вам, друзі, без Ісуса у вас нічого не вийде.
You can't make Jesus. Pray this out loud.
Амінь.
Jesus, come into my heart.
Моліться вголос цією молитвою. Ісусе, ввійди в моє серце.
I receive you as my Savior.
Я приймаю Тебе як мого Спасителя.
Fill me with your
Наповни мене Твоїм Святим Духом.
I've repented sin.
Я каюсь в гріхах.
I renounce
Я зрікаюсь їх, і я покладаюся на Тебе, як на моє майбутнє.
future.
В ім'я Ісуса.
Jesus' name.
Амінь.
Amen. Praise God.
Хвала Богу.
Whoa, hallelujah.
Алілуя!
If you pray that prayer as your Lord and Savior, the address on your screen right now, let me know it.
Якщо ви помолилися зі мною цією молитвою і прийняли Ісуса своїм Господом і Спасителем, то обов'язково повідомте нам про це.
I'll send you these little books closely to help start in the Bible, to help you learn how to live this precious
Я абсолютно безкоштовно надішлю вам цю книгу. Все це Він зробив для вас, щоб допомогти вам почати дослідження Біблії і навчатися жити цим дорогоцінним, сильним, переможним життям.
life of victory.
Хвала Богу!
Join me again tomorrow on the Believer's
Приєднуйтесь до нас завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Until then, Kenneth Copeland reminding you again, Jesus is Lord.
А я, Кеннет Коупленд, нагадую вам, що Ісус є Господь. Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а.